Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам поспілкуватися. Дуже хочу вам розповісти. Ой, хто це стукає? Зайчик, вухастик прийшов. Доброго дня, зайчику. Вухастику, привітайся з дітками. Чому ти сумний, я зрозуміла. У нашого вухастика дуже болять зубки. Я пропоную познайомитись з моїми друзями. І сподіваюся, що дітки і вухастик з ними обов'язково потоваришують. Ось, знайомтесь, це зубна паста, зубна щітка. Вони потрібні для того, щоб зберегти здоровими ваші зубки. А тепер я пропоную уважно послухати віршика. Щоб зубки були білі і ніколи не боліли, в цьому допоможе швидко паста і зубна щітка. Тож пам'ятайте, діти, і ти, вухастику, запам'ятай, що зубки потрібно чистити вранці і ввечері. А ще я хочу діткам і тобі, вухастику, розповісти про корисні продукти харчування, які допомагають нашим зубкам. Отож слухаємо уважно. Корисні продукти харчування. Це овочі, фрукти та кисломолочні продукти. І якщо у вас трапиться біда з зубками, то обов'язково потрібно звернутися до лікаря, який називається стоматолог. І його не потрібно боятися, він дуже швидко вилікує зубки. Тож пам'ятайте, дітки, і ти, вухастику, запам'ятай, що не боліли і були здоровими, потрібно їсти корисну їжу і чистити зубки вранці і ввечері. Ти зрозумів, вухастику?
Я все зрозумів. Дякую вам за допомогу. Тепер я щодня буду чистити зубки, їсти овочі і фрукти, і мої зубки будуть завжди здорові. Дякую вам, малята. До побачення. До нових зустрічей.